Випадково при побудові церкви з 1862 до 1865 року. Коли церква була завершена, то у громади не вистачало коштів, щоб купити новий жертовник і іконостас. Тому вони вирішили на деякий час купити старий жертовник. Але тут в село заїжджає подорожуючий маляр Олексій Іванович Фурганський. Дізнавшись їх потребу, він запропонує купити в нього іконостас. Жив він у Катеринославі, тому колишні фундатори Василь Лень і Вім Скіпко вирушили до нього. Іконостас купили за 300 рублів. Тут їм Фурганський розповів наступну історію іконостаса. Раніше він належав до Успенської церкви, що в Катеринославі. Коли там розібрали стару церкву, то у громади не вистачало коштів, щоб поставити новий іконостас. Тому вони продали старий іконостас в сусіднє село Лугове. Там іконостас і всі інші речі пробули більше 30 років. Але коли люди зібралися з коштами в селі Луговому, то вирішили, попросили Фурганського поставити їм новий, але замість того, щоб узяти новий, залишили в себе старий. Тепер ні старих ікон, ні ставників не залишилось в Гупалівці. Все замінило новим. Лише залишився дерев'яний постав, який добре зберігся для іконостаса і жертовника. На зворотньому боку жертовника слов'янськими літерами написаний напис. Цей жертовник зроблений коштом Січі Запорозької, куреня Щербинівського, козаком Іваном Гергелем, слюсарною роботою, а малярську роботу коштом куреня Титаревського Іваном Кривим в 1774 році, яка їм вічна пам'ять. У записах також збереглося на 1896 рік, що до церкви було записано 1716 прихожан. З шлюбів відбулося 14, поховань 40, а хрестин 120. На той час вже була прокладена станція, залізниця за 35 верст від Олександрівська.
Чому саме ми зупинилися на цьому місці? Тому що поруч, де ось такий горбочок, і далі йде в нас приміщення будинку культури, саме на цьому місці і була стара церква. На жаль, у боротьбі із релігією засліплені Цією ненавистю знищили і культурну, і релігійну пам'ятку. Ми володіємо тільки кількома фотографіями, які дають нам можливість уявити, якою була ця церква. Але ці фотографії вже 50-х років і початку 60-х років, коли з церкви було зроблено склад для зберігання зерна, то ми зараз з вами розглянемо ці фотографії і подивимось, от яким було приміщення церкви у кінці 50-х років. Тут ось видно, що сфотографувалися наші односельчани на фоні братської могили тогочасної, а позаду і є приміщення церкви, тільки, на жаль, уже без дзвіниці, із забитими вікнами, із підпертими дверима. А ось цю фотографію мені подарувала моя вчителька-методист Лариса Миколаївна Дукачова. І не просто подарувала, а я зараз зачитаю уривочок з її листа, і ви зрозумієте, чому я це роблю. Це ось оригінал фотографії, а це вже ксерокопія зроблена. То ви бачите, на такій імітованій трибуні дерев'яній, ось вона в збільшеному вигляді, стоїть якраз Лариса Москаленко, це її дівоче прізвище, вона була донькою нашого завуча Миколи Харитоновича Москаленка. Це вона вже в 10 класі, це 1956 рік. Так от вона виступає 22 квітня на день народження Володимира Ілліча Леніна. То ви бачите, що все це дійство проходить знову ж таки на фоні нашої церкви. І видно ці колоди, якими підперті двері, видно і забиті вікна, чітко все простежується. То чому я сказала, що я хочу вам зачитати? Вона написала мені листа, і лист цей не випадково говорить про те, яким було попереднє виховання і як школярам у школі прищеплювали ненависть до віри, до релігії, до Бога. То вона пише так: як співає Ніна Матвієнко, без коріння сохне все живе, так і в житті людини, окремої і цілого народу. Шкода, що тепер тільки зрозуміли цю істину і кинулись відшукувати свої корені. Постало питання, чиї ми, Якого батька діти, якого роду. Десятиліттями душили в народу віру в Бога, намагалися витравити з пам'яті те, що жило століттями. І все ж народ зберіг свої святині. Від діда-прадіда передавались спогади про минулі часи. Я народилася 1939 року, коли в країні переміг соціалізм, який таємно, тільки в колі сім'ї, кляли ті, кому він спричинив незагойні рани. І коли я згадую роки свого дитинства і ранньої юності, село покинула в 1956 році, то як живі постають картини рідного села Новогупалівки та розповіді моєї бабусі, яка народилася в 1875 році, а померла в 1969-му, Анастасії Кузьмівни Явтушенко. Вона не була фанатиком, але й ніколи не могла змиритися з тим, як нищили віру в Бога та атрибути з нею, вірою пов'язані. З болем в серці розповідала вона, як активісти, не хочу називати їх прізвища, бо ще живі їх діти та онуки, знімали дзвони з церкви, як кілька годин вони гуділи на все село, скинуті кривавою рукою, як зі сміхом жінка молода лягла на місце плащаниці, як знущалися над іконами, як грабували церковні речі. А в хорі церковному колись співала і моя покійна мама, наймолодша дочка моєї бабусі. Перед нашою дитячою уявою поставала страшна картина пекла, в якому порядкували праведники. Дитяча фантазія домальовувала ті картини, і старе приміщення церкви вабило до себе, здавалось таємничим. Нам, дітям, хотілося туди проникнути, тим більше, що воно було розташоване паралельно двом старим корпусам школи. Ось чому ми з вами так і стоїмо. Паралельно ось ці два корпуси початкових класів і нашої майстерні. То от саме це місце, де ми з вами знаходимося. Щодня, йдучи до школи, ми з острахом проходили між церквою і приміщенням колишньої сторожки. То от я вам показувала, там є місце, де була сторожка, і я навіть ще застала в 79-му році це приміщення.
В якому довго була колгоспна контора та відділення зв'язку. Іноді, коли в приміщення церкви, перетворене на зерносховище, звозили збіжжя, нам вдавалося заглянути всередину. Нас вражали намальовані на його дерев'яних стінах картини раю та пекла. Скільки їх не забілювали, а фарба проступала, як нова. Нам казали, що їх нікому не зітерти. Так вони й залишились, аж поки уже в 60-ті роки церкву остаточно зруйнували, а на її місці побудували будинок культури. Від сторожки ж не залишилось нічого. І хоч гарну церкву, яка була колись окрасою села, зруйнували, народ не хотів змиритися. Уже після війни богослужіння відбувалися в хаті по вулиці Леніна, 123. Тепер там живе Курсенко Марія Пилипівна. Пізніше церква перемістилась на вулицю Широку, як ми її називали. Тепер уже не знаю, як вона зветься. Нам, учням, забороняли ходити до церкви, але іноді таємно ми поринали в казковий світ вінчання, хрещення, освячення пасок, води. Святкували завжди Івана Купала, Трійцю. Моя бабуся, як святиню, берегла ікони її благословіння. Зберегла ці ікони й моя мама. Знаходилися вони в моїй хаті аж до 2001 року. На тому вугольнику, який знала моя бабуся та мама. Тим іконам уже більше 100, але в мене не піднялася рука закинути їх на горище. Збережу їх для своїх онуків. Вірю, що настануть кращі часи. Вони вже починаються. І з коріння моїх дідів-прадідів проб'ється молода парость, яка не дасть можливості засохнути життєдайному кореню. А корені мого рідного села досить глибокі. Вони сягають в часи козаччини. Так шкода, що так і пішли в небуття розповіді старих людей мого села про його минуле. Не пам'ятаю прізвище й по батькові, але був у нашому селі дід Логвин. І, до речі, ми з вами, коли легенди слухали, Логвин Несвит, згадується це прізвище Яковом Павловичем Новицьким. З нього всі жартували, підсміювались, але то була ходяча енциклопедія минулого. За ним збереглося прізвисько «Логвин вугілля привіз». Так він про себе сповіщав, завітавши до двору. Думаю, що люди трішки старшого за мене віку повинні його пам'ятати і допоможуть відродити історію мого рідного села.
Воно було і залишається для мене рідним, бо я завжди гордилась і горжусь, і буду гордитись його прекрасними, благородними людьми-трудівниками. З повагою, Лариса Дукачова, дівоче прізвище Москаленко. Тут, бачите, я не випадково вас познайомила з цим листом, який говорить про те, як у нас люди не тільки пам'ятають і не тільки тянуться до нашого минулого, а вони хочуть, щоб ми з вами, молодь, наші діти, наші онуки, відродили те, що було передано нам у спадщину. Ми з вами народилися в Новоуполівці. Вона є для нас оцією маленькою дитячою колискою. Вона є маленькою батьківщиною, яка